Українські команди дізналися перших суперників по кваліфікації єврокубків. Нагадаємо, що Динамо Київ стартує з другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, де зустрінеться з сербським Партизаном. Команда з Белграда в минулому сезоні також здобула срібні медалі свого чемпіонату. Перший матч пройде 23 або 24 липня на номінально домашньому полі Динамо. Матч у Сербії 30 або 31 липня. Дніпро-1, який посів четверте місце в минулому сезоні української прем'єр-ліги, розпочне свою єврокубкову кампанію з другого раунду Ліги конференцій. Першим суперником спортклубівців стане представник Угорщини Академія Пушкаша. Також свого суперника в дебютному єврокубковому сезоні дізналося Житомирське Полісся, що фінішувало на п'ятому місці минулого розіграшу УПЛ. У тому таки другому раунді кваліфікації Ліги конференцій на житомирян чекає Олімпія зі словенської Любляни. Від вас вподобайка до цього відео, якщо бажаєте усім нашим командам подолати цю стадію кваліфікації єврокубків.